Чого вас не було, чому вас не було в залі, коли бюджет приймали? Коли Калєтнік ставив...
Бюджет зараз приймають. Е, Це театр абсурду. В цьому театрі абсурду приймати участь ми не будемо.
Голосування за бюджет ставив Калетнік, де були ви? Ви? Вас не було в залі. Ви з Тягнибоком стояли перед телевізором отам. Вам не цікаво в залі перебувати?
Е, Це неправда. Це, не, це, це неправда.
Це правда, я вас там бачила.
Ще раз хочу сказати, наша фракція знаходилась. Ми знаходились в кабінеті у Рибака, де е, вели перемови для того, щоб прийняти е, закон працював, щоб е, звільнити відповідальності тих людей, які знаходяться сьогодні в в'язниці. Е, І безпідставно, без Рибака, Калєтнік від, е, відкрив е, сесію.
Що ви будете робити?
Зараз в цьому театрі абсурду ми приймати участь не будемо.
А чому ваші депутати не завадили?
Порушення, пору, порушення, пору...
Чому ви не завадили прийняттю бюджету Калєтніка з місця? Чому ви, ну яким чином?
Яким чином? Яким чином? Яким, яким чином?
Заблокувавши його там.
Ми заблоку, заблокували Калєтніка, він е, якимось чином е, вийшов з залу.
Заблокувавши його там. Йому ніхто не заважав.
Які подальші дії?
Йому...
Але Удару надавали слово.
Ви всі стояли і дивилися.
Чому ніхто нічого не сказав?
Нікому слова не давали.
Ви...
А де Рибак зараз? Де Рибак?